Вітаю! Я Людмила Корнєєва. У цьому відеоесе я без спойлерів розповім про реальні історичні події, які відтворені у фільмі Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». А ще розповім про походження і сенс назви книги Девіда Гренна «Killers of the Flower Moon», яка стала основою сценарію фільму. Щоб розібратися в подіях фільму, треба звернутися до історії США. Як всі ми знаємо, ця держава заснована європейцями на захоплених землях корінних жителів американського континенту. Втім, на початок 19 століття Сполучені Штати ще зовсім не були величезною країною, що простягається від Атлантичного до Тихого океану. Це були лише 13 колоній у східній частині континенту, які отримали повноцінну державність у результаті війни за незалежність від британської корони у 1775-1783 роках. Потім протягом усього 19 століття Сполучені Штати розросталися, переважно купуючи, анексуючи або завойовуючи нові і нові території, переважно у Франції, Іспанії та тієї ж Британії. Фактично йшов активний процес переділу колоніальних завоювань. Паралельно з цими розбірками між колишніми європейцями США повинні були вирішувати і конфлікти з корінним населенням Америки, які постійно тоді виникали. Купівля або завоювання нових і нових територій США дуже узагальнено виглядала як просування на захід континенту, до Тихого океану. Під цим тиском колонізаторів на захід зазвичай змушені були відходити і племена корінних американців. Проте індіанські племена відходили на захід не завжди. Ще в XVIII столітті зрідка почали укладатися договори між місцевими племенами і колонізаторами, за якими індіанцям залишалася невелика територія для їхнього подальшого проживання. Такі території стали називатися резерваціями, тобто зарезервованими для місцевого корінного населення. У рамках закону ці ділянки землі уже не можна було віддати комусь із нових американців. Формально індіанські племена могли продовжувати жити у резерваціях відповідно до своїх традицій. Головне, щоб вони дотримувались договору про ненапад і не створювали для уряду інших проблем. Створення резервацій стало особливо активно практикуватись після того, як 1863 року Американський конгрес затвердив акт про переселення індіанців у резервації.
Втім, на практиці виділення якомусь індіанському племені резервації ще не гарантувало корінному народу безстрокового і повноправного користування обумовленою землею. Часто в таких укладених договорах колонізатори з часом знаходили лазівки чи сумнівні трактування пунктів, які дозволяли поступово зменшувати землі резервацій. Втім, зрідка внаслідок судових розглядів індіанці могли добитися від уряду США навіть покращення договору про резервацію чи грошову компенсацію за відторгнення їхніх земель. А як рідкісний виняток могло статися і таке, з чого починається історія, розказана у фільмі Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». У центрі подій цього фільму реальна історія, яка трапилася з індіанцями-осейджами. Племена осейджів належать до великої групи індіанських народів Сіу і самі поділяються на ще три підгрупи – великі осейджі, малі осейджі та арканзаські осейджі, названі так за місцем проживання. Втім, самі осейджі називають себе важаже. Цьому високорослому та войовничому народу, як і більшості інших корінних американців, протягом 19 століття доводилося кілька разів відступати на захід, поступаючись своїми землями Сполученим Штатам. Зрештою, на отримані від уряду у якості компенсації гроші вони самі купили землю, і це важливо, що саме купили, а не отримали землю від уряду, під власну резервацію у іншого племені, у чероків. Придбання землі для резервації було, звісно, оформлено і договором із урядом США. А трохи згодом на землях резервації осейджів було відкрито фантастично багаті нафтові родовища. До чого це призвело, розповідається у книзі-бестселері американського журналіста Девіда Гренна «Killers of the Flower Moon – The Osage Murders at the Birth of the FBI». Ця книга стала основою сценарію фільму Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». А тепер про назву фільму. Найпростіше й очевидніше – це сказати, що вона є частиною назви книги, яка лягла в основу сценарію. Але у багатьох глядачів відразу виникає питання, що таке квіткова повня? Щоб розібратися і правильно зрозуміти назву «Вбивці квіткової повні», треба зробити невеликий екскурс у культуру індіанських племен Великих рівнин, тобто племен прерій, до яких належали й осейджі.
У всіх цих племен нічне небесне світило займає важливе місце в ритуалах повсякденного життя, у віруваннях, а його згадування часто оформлюється різного роду виразними поетичними мовними зворотами. Наприклад, індіанці Навахо називають місяць «жінка з білої мушлі». У споріднених з осейджами племен Сіу є навіть культ жінки, яка живе на місяці. Осейджі поділяють свій річний календар за періодами фаз місяця. Втім, це притаманно культурам практично всіх народів світу. Люди здавна відміряли періоди часу циклами зростання та зменшення нічного світила. У багатьох індоєвропейців, в тому числі й у таких слов'янських народів, як українці, білоруси, серби, чехи, хорвати, словаки та деяких інших, навіть одним і тим самим словом «місяць» у національних фонетичних версіях, звісно ж, позначається й супутник Землі, і 1/12 частина року. Слово «місяць», до речі, веде своє походження від латинського «mensis». А латинське «mensis» – місяць перегукується з латинськими ж значеннями міра, міряти, вимірювання. У багатьох інших європейських мовах, таких як болгарська, італійська, іспанська, португальська, російська, румунська, словенська, французька та деяких інших, для позначення супутника Землі використовується слово «луна» у своїх фонетичних версіях, звісно ж. Це слово споріднене з давнім індоєвропейським означенням світла, блиску, променю. Часом це слово має також сенс відлуння, відблиску, відбиття світла, тобто тьмяного світла, заграви. В українській мові слово «луна» використовується саме у значенні відлуння, відгомону. Уособленням відлуння була німфа Ехо в давньогрецькій міфології. До речі, серед споріднених слову «луна» за етимологією такі слова, як ілюмінація, ілюстрація і навіть Люцифер. Індіанці Великих прерій Америки відрізняються тим, що згадують місяць у помітно ширших метафоричних контекстах, ніж інші народи. Наприклад, у другій половині XIX століття серед індіанців, які вживають пейотль, це невеликий кактус, який викликає кольорові галюцинації, поширився так званий культ місяця. Вважалося, що саме культ місяця мав відродити традиційні цінності та практики індіанських племен.
П'ятьма місяцями образно називають п'ять балерин індіанського походження, які досягли міжнародного визнання у ХХ столітті. Найбільш відома з п'яти місяців Марія Толчів, дочка вождя племені осейджів. Вважається, що своєю пристрасною манерою танцю вона зробила революцію у балеті. До речі, Марія Толчів була дружиною Джорджа Баланчина. Але повертаємося до квіткової повні та квіткового місяця. Книга Девіда Грена починається так. У квітні порослі дібравами пагорби і великі прерії резервації індіанців-осейджів в Оклахомі встеляють міріади дрібних квітів. Братки, віргінські клейтонії, блакитні хоустонії. За зауваженням літописця осейджів Джона Джозефа Меттьюза, ці галактики пелюсток здаються розсипаними богами конфетті. У травні, коли койоти виють на лячно величезний місяць, більші квіти на кшталт традисканції і волосистої рудбекії починають тіснити крихіток, відбираючи у них світло і воду. Ті никнуть, опадають і невздовзі вже лежать під землею. Тому травень осейджі називають місяцем, що вбиває квіти. Зацікавленого глядача Девід Грен відразу відсилає до книги згаданого американського прозаїка індіанського походження Джона Джозефа Меттьюза під назвою «Розмовляючи з місяцем». Це автобіографічна книга, яка складається з розділів, озаглавлених традиційними назвами місяців у осейджів. Травню відповідає назва Little Flower Killer Moon, що означає місяць, що вбиває маленькі квіти. На початку глави Меттьюз пише, що хоча це і здається парадоксальним, але маленькі весняні квіти дійсно масово помирають у травні. Потім Меттьюз яскраво описує життєствердну травневу природу і знову повертається до теми ранніх весняних квітів, які першими з'являються на землі, що вивільняється від снігу і льоду, і додає: лише в'янення цих маленьких квіточок вибивається із загального ряду у цьому дзвінкому світі, що клекотить життям. Отже, травень у індіанців осейджів називається місяцем, що вбиває маленькі квіти. Але ж вбиває не сам місяць травень. Йдеться про те, що саме у травні великі квіти вбивають своїх маленьких побратимів. У травні в природі прерій розгортається драма, в якій головними дійовими особами і жертвами, і вбивцями стають квіти. Тому травень можна назвати квітковим місяцем або й місяцем квіткової повні.
Ранні весняні дрібні квіти, що гинуть у травні, можна назвати жертвами травня, жертвами квіткового місяця. Великі ж, сильні квіти, які в травні вбивають своїх дрібніших сородичів, можна метафорично назвати тими, хто вбиває в місяці травня, тобто травневими вбивцями, вбивцями квіткового місяця, або й вбивцями квіткової повні. Так навіть більш поетично. Іншими словами, вбивці квіткової повні – це метафора, що означає тих, хто вбиває слабших, як це роблять великі квіти у травні, в квітковий місяць. Саме з 24 травня, з 24-го дня місяця, що вбиває маленькі квіти, починається оповідь у книзі Девіда Гренна. І вираз вбивці квіткового місяця стає поетичною метафорою всієї розказаної історії. Сильні світу сього, громадяни США, які мають різного роду переваги і владу, витісняють та вбивають своїх слабкіших співгромадян, забирають у них землю та засоби до існування. І ті, як пише Девід Гран про квіти, невдовзі спочивають під землею, гинуть, як маленькі квіти під натиском сильніших, могутніших співродичів. Втім, фільм Мартіна Скорсезе не тільки про це, але інші теми потребують окремої розмови. Благополуччя і до нових зустрічей!